Чи давно це було? Так, в далекому сні, де була я собою у казковій імлі, я жила в світлі раю на чудесній землі, і усе там було, та пройшло по весні. Я в печалі спитала: ти навіщо прийшла? Я тебе не чекала, я жила і цвіла. А вона лиш сказала: досить сліз каяття, лиш бери ти перо і йди шляхом буття, шляхом воєн, прозрінь, а ти йди, не стони, бо усі ті скарби вже в тобі, світло сій, наче квітка кульбаби, що в полях пломенить. Хочеш цвіту розпорошуй, а як хочеш, живи, як цариця, що в снах, де не знає біди, лише скніє в душі, майорить у вісні. Досить мук, лиш живи, йди вперед, без страждань. Ти основа всього, всіх думок, починань, а ти просто лети, як сліпий дикий птах, мчи до сонця вперед, без сумлінь і благань. Адже ти просто є у любові Творця, а ти краще живи, без прикрас, без кінця, все забудь. Це є шлях для прозрінь наяву. Я воскресну, як рать, що здолає пітьму, я лиш прошу тебе, як жар птиця світи, будь промінням весни, зачаровуй, живи, ти основа буття, ти цвітіння весни, бо допоки ти є, Бог в тобі назавжди. Лісова Сонячна Тетяна.